Друзі, всім привіт! Я зараз на Позняках у Києві, це спальний район, де я тут неподалік живу. І от зараз у нас почали ремонт оцієї дороги, це дорога Драгоманова. Бачите, вон вже техніка виїхала. О, чи треба її ремонтувати? Я хір його знаю. Ну от машини їдуть спокійно. Дорога порепана, асфальт такий, ну як то кажуть, в трещинках, да? Ну нічого, поїхало, побігло, полетіло, машини можуть проїхати вообще без всяких проблем. Уставші київляне можуть добратися до себе додому в машинах, і скоро може проїхати. Но техніка вже виїхала ремонтувати цю всю єбалу за 40 мільйонів гривень. Причому ремонту буде підлягати дуже невеличкий шматочок дороги. Ремонтуватимуть лише оцей шматок Драгоманова, той, що бачите, він закінчується на отих от будинках. Ну тут 900 метрів, тут менше кілометра. 40 мільйонів гривень. А тепер просто порівняйте. Типа, зараз також вирішили підлатати просто 40 кілометрів дороги на Краматорськ, на ту дорогу, де зараз наші військові підлітають, і де вже від швидкості машини просто тупо залежить, догоне, сука, тебе дрон рашистський чи ні, бо вже туди аж залітають. І от підлатати ту дорогу життя фактично для Краматорська 40-кілометров коштуватиме тупо вдвічі дешевше, ніж оцей один кілометр дороги отут на столичних Позняках, де от київляні їдуть додому спать, работать, трудиться. Отак от, блядь, логіка, сука, блядь, виживемо, да.